А скажіть ще, будь ласка, чому ви зараз не в Криму?
Прошу.
Чому ви зараз не в Криму?
Сьогодні Рада національної безпеки і оборони відбувається майже кожного дня. Деякі дні ми збираємося двічі в день. Деякі дні ми збираємося в дванадцятій годині і в дев'ятій вечора. І, очевидно, по моїх обов'язках, основних обов'язках, я маю організовувати засідання Ради національної безпеки і оборони, чим я й займаюся щоденно і чим займаються всі члени Ради національної безпеки і оборони майже без сну, по годині-півтора сну, для того, щоб організовувати загальноукраїнський процес, тому що всі ці дні була і лишається загроза, наголошую, була і лишається загроза подій не тільки в Криму, а й північних і східних кордонах України.
Сі...
Вчора буквально е, близько п'ятнадцяти гелікоптерів на наднизьких висотах наближались до кордонів України і вздовж кордону пролітали кілька кілометрів і зникали назад. І в ці моменти треба приймати швидкі і оперативні рішення, коли, наголошую ще раз, існує небезпека не тільки розгоряння конфлікту в Криму, а існує небезпека е- конфлікту на довгому лінії кордону України і на півночі, і на сході України.
Скажіть, а взагалі реально вам туди чи будь-кому з представників влади потрапити в Крим?
Е- туди їдуть наші представники, вони там є, доповідають нам, і про результати, власне, цієї ситуації ми будемо окремо доповідати. Вибач, там чекають хлопці, до яких ми прийшли.
Ви казали про рукопашний бій з росіянами. Там є постраждалі якісь? Рукопашний бій, оце що В В.
Постраждалих не було, було витіснено з території частини. Правильно говорю?
А що з кораблями, які зараз е, в морі?
Вибачте, справді, хлопці, я прийшов на прес-конференцію, я прийшов до хлопців, з вашого дозволу до них піду. Дякую вам.